Dmytro Oliinyk, я би хотів би вам, як представнику Федерації роботодавців, як підприємцю, великому промисловцю і людині, яка очолює і об'єднує український великий бізнес, 8 тисяч компаній саме з промисловості, я би хотів задати вам спочатку перше питання. Сьогоднішній бізнес-клімат в Україні. Ваша оцінка і як він змінився з початку війни?
П'ять ключових проблем, які визначають бізнес-клімат: корупція, війна, корупція, війна і корупція. І якщо проаналізувати той аналіз бізнес-омбудсмена, то насправді там ключові тези якраз вписуються в всю цю історію. Я б сьогодні хотів би сконцентруватися на гарячій темі сьогоднішнього дня, який 9 місяців. Це оборонно-промисловий комплекс. Мабуть, колеги в залі і суспільство знає історію, що ми не можемо перемогти, якщо український виробник зброї не буде постачати Збройним силам України зброю, озброєння, харчування, одежу, техніку і так далі, тому подібне. Чому я це питання підняв сьогодні? Тому що історія цього питання дуже довга. Починаючи з початку цього року, ДАСУ проводить аудити компаній, які постачають Збройним силам України озброєння та речовку, як кажуть, та іншу техніку. Визначає те, що компанії, які постачають Збройним силам України, не мають права на прибуток, а дійсно це було частково врегульовано 335-ю постановою уряду, пише акти і визначає, що це збиток державі. Ми піднімаємо це питання перед президентом, на зустрічі бізнесу з президентом. Я особисто це питання піднімав. Президент дає доручення уряду, розуміючи, що це надзвичайно велика проблема для того, щоб була перемога. 2 тижні справитися, пройшло 4 місяці. Сьогодні ранком ми отримаємо рішення Личаківського районного суду міста Львів про виїмку документів та обшуки в компаніях, які постачають озброєння та інші види по потребі Збройним силам України. Оце часткова відповідь на запитання, яким чином живе бізнес в нашій державі. Я сьогодні підійшов до Дениса Анатолійовича, до Шмигаля, до Юлії Свириденко, до Ростислава Шурми. Ви ж були присутні на зустрічі з президентом 4 місяці тому. Чому сьогодні не вирішено це питання? Чому фактично така бездіяльність, включаючи таку в лапках активну діяльність ДАСУ та ДБР, сприяє ворогу?
І якщо ми спільно знайдемо відповідь на це просте, одне маленьке питання, нам буде легше знаходити інші питання, і в тому числі по податковій політиці, і в тому числі по тому, щоб був вільний ринок, публічні закупівлі, і щоб прокуратура, ми вже, можливо, навіть і за те, щоб прокуратура повернула нагляд. Тому що настільки бардаку багато, на жаль, останнім часом. Частково він пояснюється, йде війна, багато викликів. Але коли така історія з оборонно-промисловим комплексом, оскільки це, я не можу називати всі підприємства, вибачайте, тому що сьогодні легко геолокацію знайти, але оскільки декілька підприємств вийшло в публічний простір, наприклад, КБ «Луч», це Нептуни, Стугни, це те озброєння, яке конче необхідно Збройним силам, їм блокують діяльність. Пожмашина, це піротехнічні машини, це машини для розмінування, ТАД Хмельницький, це перевезення важкої техніки, танків, бронетехніки і так далі, і тому подібне. У мене питання: державу, ти здуріла? Ми хочемо перемогти? Ми не можемо 9 місяців знайти. Верховна Рада приймає рішення, що уряд має в рамках своїх повноважень це рішення врегулювати. І обшуки до тих, хто озброєння, оце бізнес-клімат.
В мене запитання одразу до вас. Ви кажете, от шукаємо і звертаємося, шукаємо відповіді на запитання. А у вас яка відповідь на запитання? Чому це відбувається попри війну, попри те, що начебто дійсно є зустрічі з президентом, були доручення і комунікація є?
Данило Олександрович знає підхід Федерації роботодавців. Ми дуже часто, піднімаючи питання по проблемі, готуємо його рішення як проект. І коли була зустріч з президентом, ми на стіл, сидить президент, прем'єр-міністр, перший віце-прем'єр-міністр, голова, секретар Ради нацбезпеки, положили проект уряду, який уряд мав би бути прийняти для того, щоб зняти напруженість цього питання. Ми говорили два інших запасних варіанти. Не постанова Верховної Ради, тоді ми говорили, зараз, до речі, ми теж говоримо, що це може бути врегульовано законом. Закон – це форма прямої дії законотворця. Або рішенням РНБО. Тобто три інститути, самий прямий інститут, який має прийняти рішення, це уряд, потім може закон Верховної Ради або рішення Ради національної безпеки. В чому специфіка цього рішення? Що фактично, ну, на березень місяць, чому не була включена калькуляція, мені зрозуміло.
Під Києвом стояли орки, напруга була надзвичайна, рішення треба було приймати швидкі, і насправді це 335 постанова вона була позитивна, за виключенням однієї, можливо, помилки. Її потрібно було визнати і швидко врегулювати. А виходить, що вона не врегульована з моменту підняття вже 9 місяців. І сьогодні кримінальне провадження та виявки документів, зупинення фінансування озброєння. Це той ризик, який ми несемо, і це той негативний вклад в бізнес-клімат щодо зниження темпу руху до нашої перемоги.
Давайте простими словами. Причина, чому це питання не вирішено. Ваша думка і ваша позиція. Дуже коротко. Причина.
Дуже коротко. Сидить поряд зі мною Андрій Пивоварський. І коли прем'єр-міністр говорить, що давайте приймемо рішення, це я розказую, вибачайте, пряму мову під час зустрічі, оскільки вона вже була в публічному просторі. Коли прем'єр-міністр розказує, що я не можу прийняти це рішення, хоча може, то насправді потрібно прийняти рішення, яке врегульовує заднім числом цю всю історію. І я говорю, що це Пивоварського парадокс. Тому що у нас, на жаль, наші чиновники дуже часто бояться, коли поміняється влада, взяти відповідальність на себе, прийняти відповідальне рішення, тому що завтра до нього можуть прийти теж правоохоронні органи. Тому, крім рішення уряду, можна було прийняти закон Верховної Ради. А сьогодні ми маємо ризик зупинки поставок Збройні Сили України, озброєння, харчування, одежі. От Соколовський сидить, він сьогодні писав те ж саме. Речовка, як ви там називаєте. Це ж вся та сама історія. Перші, до кого прийшли аудитори, це легка промисловість, нарахували 2,5 мільярди збитків, в лапках, якби держави, і далі дорога до ДБР.
Тобто відсутність політичної волі і можливість прийняття рішень на рівні середнього.
Військовий час мають прийматися швидкі військові рішення.
Зрозуміло.
Військова економіка диктує такі швидкі рішення. Якщо держава ці рішення не буде приймати, ми нашу перемогу будемо не наближувати, а віддаляти. Відповідальність має бути. І, до речі, там було опитування щодо інституцій, які впливають на бізнес-клімат. Так от, ключова інституція, яка позитивно впливає на бізнес-клімат, це Збройні Сили України. 93% опитаних українців сказали, що вони довіряють Збройним силам України. І коли Народ України буде довіряти уряду, Верховній Раді, президенту, підприємцям, всім, хто впливає на перемогу, перемога буде близькою.
Зрозуміло. Дуже коротке питання, якщо можна, дуже коротко, тому що ми цю вправу з усіма спікерами проробимо. Якщо взяти бізнес-клімат до війни і після війни, якщо забрати фактор війни, забрати, ну, спробуємо це уявити, бізнес-клімат погіршився, чи він не змінився, чи він покращився станом на сьогодні? Дуже коротко.
Незважаючи на те, що я дуже часто критикую уряд, хочу бути справедливим в тих умовах, які були. Помилки були, ну, наприклад, там, на перші місяці війни не потрібно було змінювати митне законодавство для того, щоб спрощувати ввезення без мита ПДВ багато імпортних товарів. Але ця помилка була визнана і виправлена. Тобто під час війни можливі помилки, треба їх швидко виправляти. І я можу сказати, що фактор війни прибрати, то насправді було і багато хорошого. Але от такі речі, про які я сказав на початку, вони вбивають підприємництво як таке.
Зрозуміло. Дякую.